Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. На дворі захурделило і захотілося мені спекти щось таке до чаю, щоб зігрітися. Значить так, багато мені дівчат пише, кажуть, що у вас рецепти повторюються. От, то давайте зробимо такий рецепт, що не повторюється, і взагалі те, що у вас є вдома. Значить, я ось взяла стакан молочка, передньо підігріла, а взагалі-то можна водички взяти, можна 50 на 50. Так, тепер в мене є сметана. Ось, я зараз покладу ложку сметани сюди. Можна замість сметани взяти ложку майонезу. От я покладу ще сюди десь ложку майонезу. Рецепт на око. Я хочу довести те, що тісто любить всіх. Всіх. Головне, треба тісто любити. Тепер десь на стакан рідини я беру від 2 до 3 ложок цукру. Вже ж як ви захочете, я покладу 3 ложки цукру. Тепер мені треба одне куряче яєчко, але я покладу сюди лише білочок. Ось так. А жовточок я залишу для змазування. Все дуже легко. Так, тепер дріжджів я теж беру на стакан приблизно 25 грамів дріжджів. Плюс-мінус там, от, у мене 100-грамова пачка дріжджів. Тепер візуально я її ділю на 4. Ось так. Тобто в мене виходить десь 25 грамів дріжджів. Треба пів чайної ложки солі. Ось так. Ванілін. Хтось кладе ванілін, хтось ванільний цукор. Я покладу ванілін. Пакетик 2 грами. Масла треба від 30 до 40 грамів або маргарин. У моєму випадку маргарин. Гарненько зараз я розмішаю. Так, дівчатка, розмішала я трішки, але масло не розтало. Тепер борошна. Борошна треба буде не менше, ніж 400 грамів. Мені часто пишуть, борошно треба сіяти, але чогось я вію, бо того, що нас в школі вчили, що борошно віють, а зерно в полі сіють, дівчатка, сіють. Зерно сіють, борошно віють, але нема різниці.
Як скажете, так і буде. Тепер розпушувача хочу покласти. Дівчатка, розпушувача десь пів чайної ложки. У мене просто ложечка малесенька. Розпушувач робить тісто, знаєте, таким слухняним, розслабляє клейковину. І буду замішувати тісто. Тісто треба замісити таке еластичне, не рідке і не забите. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій і гарний настрій. Все вийде, дівчатка. Так, дівчатка, домішую я тісто до такого однорідного еластичного стану. Тісто треба замішувати десь не менше, ніж 5, 6, 7 хвилин. Відчувати його і любити. І все вийде, дівчатка. Тістечко я вже замісила. Тепер викладаю я його в мисочку, вкриваю рушничком і ставлю десь в теплому місці підходити. Може, два рази підімну, як мінімум один раз. І все, чекаю. Якщо у вас немає теплого місця, поставте на парову баню, тобто в кастрюльку налийте теплої водички, зверху поставте і вкутайте. Можете вкутувати в кухвайки. Як вам буде зручно. Тістечко моє вже підійшло. Я його викладаю на поверхню. Воно в мене стояло десь біля 2 годин, і 2 рази я його підминала. Тепер я його розділяю на 6 рівненьких частинок. А тепер ось я ось так підкачую. І знов відкладаю відпочивати десь ще хвилин на 15. Беру одну кульку, розділяю її знов на дві частинки. Я одну частинку розкачую. Ось такий кругленький пласт. Відкладаю в сторону. Тепер беру цю другу частинку тіста. Це дуже легко. Приблизно таку по величині, дві рівненьких я зробила. А одну частинку я кладу мак. У мене макова начинка. Я вже великий такий пиріг показувала, як я роблю. А це я хочу зробити його такі булочки в мініатюрі. Тепер, дівчатка, беру цей кусочок тіста, накриваю ось цей. Все дуже легко. Уявімо, що це великий пиріг. Але він сьогодні в мене маленький. Ось так. І ось так роблю надрізи. Зараз.
Так, наче по діагоналі. І тепер беру ось так, загинаю кожен листочок сюди до середини. Все дуже легко. І виходить ось така гарненька квіточка. Дівчатка, розкачала я ось так два пласти. Тепер, якщо треба, то посипте борошном, щоб кому зручніше, так, кому як. Тепер на цей пласт я покладу повидла. Тепер цей пласт я беру ножичком, розрізаю на ось так не до середини. Такі роблю надрізики. Ось так я колись показувала, як я роблю вже так. Ось так. Такий узор роблю. Ось так. Таку, наче сніжинку колись ми, як дітьми були, з папірців вирізали. Так, зараз я ось так, бачите? І викладаю сюди. Тепер роблю віночок. Все так, як і в великому пирогу. Защіпую, як вареники, віночок такий роблю. Дуже гарно буде, дівчатка. Ось така в мене виходить гарненька така квіточка, така булочка. Тістечко моє відпочивало десь півгодинки. Тепер я беру цей жовточок, ось наливаю сюди одну ложечку водички, можна молочка налити, можна взагалі нічого не наливати. Тепер на кінчик чайної ложечки солі поклала. І це в мене малесенька ложечка. От, і трішки більше цукру, десь може пів чайної ложки. Вилочкою гарненько я розмішую і буду змащувати булочки. Духовка вже в мене розігрілась на 180 градусів, але зараз газ такий слабесенький, дівчатка, що я не знаю, як я буду випікати, але буду старатися. Влітку було краще.
То світла нема, то газу нема. Ну нічого, все буде добре, дівчатка. Змащую булочки. Ось так гарнесенько. Помазала я булочки курячим яєчком, тобто жовточком. Тепер ставлю в духовку випікатися 180-190 градусів, десь хвилин 25, ну плюс-мінус, треба завжди дивитися. Ось такі вони в мене гарнесенькі вийшли. Газ слабенький такий, ну нічого, але тісто дуже гарне. Таке пухкесеньке, пухкесеньке. Бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!